Ем, Корінна три теж співфінансування.
Стрічка, капітальний ремонт. Так.
Співфінансування. Ми це фіксуємо на камеру.
Так, так.
Став... Включила. Е, добре, тепер Мазепи три А.
Це ліфт там, де людина загинула.
тринадцять А. То, що людина загинула, але ми вже туди видавали стільки грошей, стільки грошей і ще треба, так?
Так, поки що так. Е, дивіться, ми поки що той об'єкт не розпочинали. Ми чекаємо, поки нам поліція дасть погодження.
Ви ці гроші освоїте до кінця року?
Ми надіємося, що освоїмо. Там є два ліфти.
Давай, давай будемо надіятися, що ми їм виділимо кошти.
Нам тільки треба дозвіл, і ми зразу розпочинаємо роботу.
Дорога Кричівська один, шановні колеги, Мазепи тринадцять А, ми надіємося, що ви освоїте. Ви якщо не будете встигати освоїти, поверніть їх вчасно для того,
Віддали?
Обов'язково.
щоб ті, хто встигнуть освоїти. Дякую. Реставрація на Сніжній два, аварійний будинок.
Сніжна вже погоджена, я перепрошую, включили сюди помилково. Воно вже погоджено вашою комісією.
А, точно, та-та-та, та-та, все, та я пам'ятаю.
Є попередній протокол.
Подивишся потім.
Угу. Зараз, секунду. Е, е, реконструкція житлових житловому фонді О С Б Б, що це таке?
Далі реконструкція розділення. Це будинок колишній гуртожиток, там частково зроблений розпуск.
Добре, все я згадала. Е, спецкомунтранс.
Придбання автомобіля, спецкомунтранс.
Ми були, віддали е, один автомобіль в громаду.
Я пам'ятаю, а в нас, е, скажіть, будь ласка, ми тоді ж придбавали їм, чи, чи так і не придбали?
Нічого, ми нічого не придбавали.
Ясно. Е, і Л К П «Лев» чому півтора мільйона?
Ми перед тим писали лист на два з половиною мільйони.
Ми погодили один.
Там ми погодили один, але нам потрібно на тому підприємстві зробити реконструкцію, зробити доступність, адже туди дуже багато наших.
Окей, все, приїхали. Ставлю на голосування друге додаткове. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Е, третє додаткове звернення управління житлового. І ще раз вам наголошую, шановні колеги, якщо ви за чотири роки так і не навчилися алгоритму приходу і погодження бюджету розвитку чи загального бюджету, ви спочатку узгоджуєте, чи є гроші, потім йдете до нас і нормально ми приймаємо в нормальному форматі, а не на колінці, я не прочитала. Але, а не на колі... зараз почитаю. Е, а не на колінці перед сесією, а потім за нас затримують сесію, розказують, що ми погано працюємо. Це останній раз, ну чесно, ми не будемо більше так робити. Звернення управління житлового господарства і інфраструктури, прохання погодити додаткові кошти на придбання дітям-сиротам житла.
Та дві квартири ми придбали, у нас є шістнадцять претендентів, на спільній комісії ми їх визначали.
Добре, ставлю на голосування.
Прохання погодити, що на три квартири.
Хто за?
Е, Звернення управління інженерного господарства просить
Дякую.
Так, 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 я перепрошую.
чотири.
Можна, можна ще назад е, Владислава Євгеновича, я не бачу від вас листа по РАПу.
сорок п'ять.
А по РАПу є погодження на десять мільйонів.
По...
Ми маємо протокол, я вчора скидав фризу. Там ходять туди.
Е, Звернення управління інженерного господарства хоче сорок мільйонів на що?
сорок триста Львівводоканал на ряд об'єктів. Це заміна каналізаційного колектора в парку Скнилівський, продовження робіт, електрична,
Ми то ми погоджували парк Скнилівський далі.
Парк Скнилівський.
та, електрична частина, ремонт
А, Винна гора, я хотіла знати,
Скільки
очисні
що це
на парк
споруд.
таке?
Скнилівський?
Винна гора – це об'єкт капітального ремонту.
Я знаю. Що це за коригування за такі гроші? Ну що це за коригування три сімсот?
Це біля військової частини проводяться ремонтні роботи,
Що таке коригування, скажіть? Тобто ми що, що ми будемо робити з тих трьома, трьома мільйонами сімсот вісімдесят тисяч? Що це?
влаштування парковок і тротуару біля військової частини Винника.
Це не є біля.
Там він відсутній практично і ну, працюють люди,
Добре, добре. Я тобі пришлю потім.
Давай.
Це Лукашевський.
служать люди з інвалідністю, є звернення від військової частини.
Я просто. Але молодці вже все по доступності, блядь, беруть.
Це не є біля, це через, через житловий комплекс Винна гора. Це не є.
Біля житлового комплексу всі роботи виконані, проводяться роботи.
Ну, але, друзі, тобто ми в житловому
Нехай житловий комплекс і робиться.
Ну, так.
комплексі за чотири мільйона майже гривень маємо за, влас...
Нехай він. Нехай житловий комплекс.
за кошти
Ні,
Ні,
громади, а що?
дивіться, житлові роботи виконано.
ні, Наталя, це...
Кажіть, так, кажіть.
Іван Секундович, це дорога, яку винники робили в двадцятому році і не завершили. Ми її отримали договір, ми розрахувалися за те, що вони зробили,
Та є там таке. Є, там інженер Лукашевський
Це є...
але там немає тротуару.
приїхав, сказав, я роблю
В
Тротуару
дороги,
частині від
немає де? Біля приватних будинків п'ятиповерхових.
запіхався, а тепер опять же прийшов.
тротуару немає. Від вулиці Сахарова, від кінцевої сорокового автобуса, попри військову
Віталік, я там не розбираю.
Я
частину сорок один
Все одно?
розбираюся, знаю.
чотирнадцять Національної гвардії України і до повороту в сторону
Не дивись, те, що вони, вони це роблять, я все знаю.
Я вас тільки
Івасюка.
Я знаю.
прошу, ви коли, ви коли от говорите, от ви знову для військових. А Віталій говорить, що там е, будинки е, новобудов.
Так.
Не треба військових кругом пхати, тільки
Ні, ні,
Ні, ні, ні, реально
тому, що це...
ні, ні, ні.
військові там ходять, коли тривоги
Віталій може...
Ні, там є, дивися, по діагоналі, тобто є е, військова частина,
вибігають, бігають вниз, вверх, ходять там військові саме більше. І то реальна
Ми
госпіталь, а
картина, Лука.
голосуємо?
між ними житловий квартал.
Голосуємо?
Голосуємо, так.
Голосуємо, реально військові там ходять.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Наголошую, востаннє воно так приймається на колінці. П'яте питання. Звернення департаменту міської мобільності.
Добрий день.
Внески в автодор.
Ці кошти, які передбачені для того, щоб провести ремонти наших доріг, це, зокрема, реконструкція вулиці Шевченка від вулиці Ярослава Мудрого до вулиці Залізничної.
Та не провести, це ваші борги.
Ну, це віддати борги, звичайно.
Сесію можна почати.
Ну, то можна почати. Давайте тоді продовжимо
Ну.
Так, ми це перенесемо, думаю, що кінець сесії, насправді.
перерві.
Ми потім зробимо перерву.
Давайте. Ставлю на голосування п'яте. Хто за?
А яка це сума?
Ось там велика сума, але я вам на повному серйозі говорю, ми більше не будемо, от я вам вже е, це обіцяю. Я останній раз розглядаю ваші е, е, дороги в останній момент не, поза регламентом.
Тому, тому, тому ми це перенесемо на кінець
Давайте не затягувати час.
Та ні, та нам ще тут
сесії.
Ні,
Ні, давай
дофіга.
ну та без тексту, домовитися.
йдемо. Закривай. Робимо, робимо перерву до, і робимо це питання е, е, крайнім питанням е, сесійного засідання.
Е, робимо перерву, розпочинаємо сесію.
Але там ще бюджет загальний.
Я розумію.
Хай буде.